На огляді трьохкімнатні апартаменти. З лівого боку кімната з власним санузлом, простора, зроблена в чистовій обробці з віконечком, що дуже гарно для того, щоб потрапляло сюди сонечко. Далі ми рухаємося по коридору. З лівого боку зараз від мене це душова, яка поєднує в собі доступ з обох спалень. Тут у нас знаходиться одна спальня, дуже незвичайні тут віконечка. Ми опиняємося у великій кухні. Немає техніки поки що, але це не проблема. Є велика зала і панорамні вікна. Можна зробити на власній терасі ще одну зону для обіду або сніданків. Це дуже зручно. Вона зроблена з дерев'яної паркетної дошки. Вид на басейн, пальми. В цьому комплексі це дуже охайно та зелена територія. Дуже доглянута. Також з цієї тераси є додатковий вхід в іншу спальню. Це у нас третя спальня. Це, нагадаю, 3 плюс 1. Дуже простора, затишна, чисто все відроблено. Рекомендую. 113 метрів квадратних. Дуже зручно для вашої сім'ї.